Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Близько двох з половиною тисяч людей зараз на обліку в обласному центрі зайнятості. Ринок праці деокупованого правобережжя потребує медичних працівників, економістів, бухгалтерів, електрогазозварювальників, розповідає директорка обласного центру зайнятості Тетяна Ніколаєва.
Во всіх галузях от, от наразі ми бачимо, що е, потребують, є, є попит і немає професійних, професіональних кадрів. Попит є в лікарні, медсестри, доктори, економісти, бухгалтери. От в, так, в такому плані попит є. Але людей, ну, обмаль. Професіональні кадри поки що не їдуть в Херсон.
Анастасія Кондратенко працює у комунальному підприємстві «Парки Херсона». Каже, роботу знайшла швидко.
Шла с одной кофейни, увидела группу людей, которые работают, убирают, э, сгребают мусор, спросила, нужен ли человек. Посоветовали прийти на базу.
Більше року працює на підприємстві Лариса Лисенко. Працевлаштуватись, говорить, допоміг центр зайнятості.
В окупації були, окупація закінчилася, нас деокупували, город почав возрождатися, искали роботу. Стояли в центрі зайнятості в Миколаєві, дали направлення, прийшли сюди, взяли.
Зараз у комунальному підприємстві «Парки Херсона» працюють двісті двадцять людей, розповів інженер Володимир Петрайтіс.
Ми займаємося всім спектром благоустрою. Ну, власне, це і прибирання зелених зон, вивіз сміття Т П В, твердих побутових відходів. Також закриваємо вікна плитами О С Б, ну і займаємося прильотами спільно з іншими комунальними підприємствами. З тими задачами, які нам ставить керівництво, на жаль, можу сказати, нас мало. Треба більше. Більшість місцеві. Але, звичайно, до нас приходять люди з області. Ну, там, розумієте, селами дуже погано все. У нас, ну, трохи є роботи, тому беремо, звичайно. Так, в нас є, ну, деяка текучка, тому так ми набираємо на роботу. Хтось звільняється, хтось переїжджає, хтось їде в Миколаїв, хтось далі. Так, ми беремо на роботу, ну, в залежності від вакансій.
Вакансії на підприємстві є, але їх лишилось небагато, говорить Петрайтіс.
Є трохи вакансій робітників, по двірниках трошки є, але там буквально пару днів. Основна вакансія, яка є, ну, це наймасовіший підрозділ, це робітники зеленого будівництва. Це люди, якщо ви бачили, то вони пилять, вони і косять, ну, більш сезонні роботи. Ну і плюс те, що нам війна кинула виклик прибиранням.
Без прибирання ми нікуди. Розумієте, робота не кожен витримає, насправді їдуть в інші міста. Ну, якось так.
Юлія Рощенко – підприємиця. Після деокупації правобережжя повернулась до Чорнобаївки. До повномасштабного вторгнення займалась поліграфічними послугами. У цій галузі працювала тринадцять років. Розповідає, відновлювати бізнес спочатку не планувала. Зробила це за допомогою державної програми «Є підтримка».
Коли поверталися, ми планували вирішити питання побутові з будинком, бо лишалась мама, підтягти здоров'я там, бо тут були лікарі, і думали десь далі щось думати. Але одразу місцеві, які нас зустріли, сказали, що треба послуги, треба робота, був попит, і якось так воно саме по собі закрутилося. Потім, коли Чорнобаївка почала працювати наповну, по гранту взяли дівчат, вирішили, що потрібно і в Херсоні, бо з Херсона було також багато клієнтів, яким, ну, незручно їздити в село, не всі мають власний транспорт. І тоді вже було прийнято рішення переїжджати і в місто. Широкий спектр поліграфії – це те, що ми виробляємо самі. Це різні блокноти, кулінарні книжки, календарі. Тобто все від маленької візитки до широких форматів ми можемо виготовляти.
Грант на відновлення власної справи отримала за підтримки Херсонського обласного центру зайнятості. За словами Юлії, зараз їй вдалося відновити виробництво у масштабах, які були до повномасштабного вторгнення. До її команди долучились дві дизайнерки.
Що стосується робочих аспектів, мріємо наростити потужність того, щоб в Херсоні поліграфія переросла в типографію з більшою кількістю робочих місць та обсягів на послуги. Ну, а для себе мрію мирного неба на нашому півдні і щоб у нас все було на такому рівні, щоб люди хотіли сюди вертатися.
Підприємці, які готові працювати та створювати нові робочі місця, можуть отримати допомогу від уряду за програмою «Є робота», розповідає директорка обласного центру зайнятості Тетяна Ніколаєва.
По-перше, це створення нових робочих місць для людей, які будуть працювати в цій сфері. І, по-друге, це на розширення бізнесу, тобто це сприяння бізнесу в Херсонській області. Наразі позитивне рішення отримали шістнадцять жителів і створено двадцять дев'ять робочих місць по цій програмі.
За різними напрямками діяльності можна отримати мікрогранти, розповіла Тетяна Ніколаєва.
Це вирощування зернових культур, це виробництво хліба, хлібобулочних виробів, це автотранспортні С Т О, торгівля роздрібна, стоматологічна практика, фармати-, фармацевтична, тобто це аптеки. Тобто тут бджолярство є у нас навіть. Це від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Там е, це буде на, на обладнання можна їх, на оренду приміщення, на матеріали, на рекламу це можна буде спрямовувати. Там буде залежати від бізнес-плану, від того, скільки робочих місць буде створено по цьому мікрогранту. Дуже багато компенсаційних програм, як для роботодавців, ті, які пропонують роботу, так і для отримувачів цих наших послуг. Є компенсації для В П О, компенсуємо Є С В, компенсуємо першу, другу групу інвалідності, якщо роботодавець створює робочі місця, то ми компенсуємо обладнання цих робочих місць. Наразі ми спрямовані на облаштування робочих місць людей з інвалідністю. В П О, дуже багато програм націлено на В П О, внутрішньо переміщені особи, щоб роботодавці брали на роботу цих людей.
Середня заробітна плата на Херсонщині зараз п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень, говорить директорка обласного центру зайнятості. Під вогнем російських військових цього тижня були населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Цілили переважно по житлових кварталах. Кілька разів протягом тижня під обстрілом були газопроводи у населених пунктах. Через обстріли виникали пожежі. Так, п'ятого квітня продуктами горіння, за інформацією О В А, отруїлись десятеро людей. Також протягом тижня були пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, територія промислового та агропідприємств, дитячий садок, церква, приватні та багатоквартирні будинки, автівки. Били російські військові з артилерії, мінометів, безпілотних літальних апаратів. Цього тижня простились з трьома військовослужбовцями. Старший солдат Олександр Соболєв загинув від поранень, отриманих на Донеччині. Йому було двадцять дев'ять років. Солдат Григорій Кваша, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, також отримав смертельне поранення внаслідок бойових дій. У Нововоронцовській територіальній громаді простились із Віталієм Зінов'євим, який теж загинув від отриманих у бою поранень. У місто привезли херсонську ікону Покрови Пресвятої Богородиці. Її написав львівський художник Степан Бойцун на прохання виконувачки обов'язків директорки обласного краєзнавчого музею Ольги Гончарової. Освятили ікону в Києві у Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі. Тепер образ Покрови Пресвятої Богородиці доповнить експозицію «Незламна Херсонщина».
Цього тижня на Херсонщині, як і в решті регіонів України, потеплішало. Теплим був і березень, за інформацією обласного гідрометцентру. Максимальна температура повітря в регіоні фіксувалась майже двадцять п'ять градусів. Температура підвищилась внаслідок переміщення повітряних мас із Середземномор'я. Вони ж принесли з собою і пил з африканського континенту. І хоча у Херсоні це природні явище себе не проявило, на потепління першими відреагували дерева, у місті зацвіли абрикоси.